Давайте поговоримо про те, що можна вживати під час голоду, крім води і крім електролітів. Саме цю ідею я взяла у лікаря Ворошилова, і ця ідея, вона в тому, що ви можете залишити собі, наприклад, ранкову каву, або залишити вечірній чай, або там вдень, якщо ви любите пити чай на травах, або звичайний чай, можете какао собі залишити. І такий цікавий момент, тому що я каву п'ю без цукру, але я каву п'ю з невеликою кількістю молока. Тож саме лікар Ворошилов підказав, що ви не виходите із аутофагії і ви не виходите із кетозу, якщо у вас калорійність протягом дня тих продуктів, які ви вживаєте, не перевищує 100 кілокалорій. Тобто я пила щоденно каву, чашечку кави, з невеликою кількістю молока, ну стільки, скільки мені смакувало молока, і до 100 калорій я вкладалася, тому що я п'ю жирність молока 3,8, ну тобто я до 100 грам молока могла навіть випивати в день. І це те, що ви можете робити. Якщо ви п'єте чай на травах, то лікувальний ефект чаю, він посилюється медом. Чи можна їсти мед під час лікувального? Так, виявляється, що можна. До 2 чайних ложок, а це всього-навсього 60 кілокалорій, ви можете 2 чайні ложки собі гарнесенько покласти в чай і випити на ніч чай, якщо ви любите на ніч чай. Я пила чай. На ніч я, до речі, собі пробувала класти мед, але на голоді мені не зайшло. Мені не подобався смак меду під час голоду, хоча так я мед люблю, тому я пила чай на травах без меду. А ось каву вранішню я пила з молоком. Тож ви можете вживати продукти під час голодування, але калорійність цих продуктів, добова калорійність, не має перевищувати 100 кілокалорій. Бо якщо вище, ви просто викинете самі себе із кетозу, а це нам не потрібно. Така пророблена робота тільки задля того, щоб щось там собі смачненького з'їсти. Тим не менше, каву з молоком, у кави немає фактично калорійності, і у чаю на травах немає калорійності. Ви можете пити собі чай з медом або каву з молоком, як я це робила. І мені здається, що ті, хто все-таки собі дозволяє такі речі, вони потім і виходять легше із голоду. Я виходила із голоду доволі легко. Я скажу чесно, я в нього і війшла легко, я його провела легко і вийшла з нього також легко.